Добрий день, ми з України. Традиційно починаю своє відео з покупочок, що купила. Сьогодні їздила по агромагазинам, купила касети ще сорокові. Докупила, вирішила в них саджати перці. Ось уже набила одну. Не саджати, перевалювати. Сюди буду перці, так? От. І помідори в мене теж будуть в сороковій касеті. Що ще купила зараз? Ого, важке. Докупила добриво Оракул. Значить, взяла кальцій, магній і бор. Ось такий. Ой, не можу щас. Ось такий бор. І ще мені треба калій. Ще одна буде банка, це буде калій. От, його не було, але обіцяли перевезти. Отак. Це дуже потрібні е, такі, ну, це хтось е, селітру додає, а я, от, бо я по листу живлення більш поважаю. У мене воно більш завжди по листу, щоб не підливати, так? То це листове живлення. Оракул. Будемо е, пробувати в цьому році. У мене ще є мультикомплекс, то для розсади. Вот. А це буде вже для дорослих, ну і для розсади теж можна використовувати. Ось так. І касетки. Ось такі сорокова касета. Зараз, зараз сюди піде мій перчик. Ось такий перчик гарнюній, він у мене в двісті вісімдесят восьмій касеті. Вже оце де немає, там я не, не саджала койде. І деякі я повикидувала, тому що ось таке. Непонятно, що з ним трапилось. Ну, то таке. То на викидку. Я саджала багато, тому мені вистачить. А найкращі, найгарніші зараз підуть у касетку. Так, пікіровка пішла. Як я це роблю? Та дуже просто. Просто витягаю ось коренева, бачите, яка? Витягаю свій перчик з касетки отак от. І, дивіться, поробила такі дірочки і просто в іншу касетку так чик. І все. І він не поняв вообще, що трапилося. Отак.
І ось так. Із такої касетки вот таку. Краса, правда? Так, ну все. Фу. А ще ж треба бігти поливати теплиці. Ой, який кошмар, у нас уже вечір. Так, оце гострий перчик у мене вже в таких великих стаканах. От, він тут і буде. Аж, аж до цвіту. А потім я його перекину в ці, ну, відра, бо відра вже в мене зараз росте. Це ще помідорки, бачите, залишилися, треба їх кудись оприділити. От, от такі перчики, от такі. Красунчики. А ще зараз я хочу бистренько їх пробризкати, е, магнія дати трошечки їм, побризкати зверху. От. Щоб вони трошки, бачите, в мене хлорозять щось. Ну, зовсім трошечки, ну, трошки є. Тому зараз побризкаю. Ну, це ще салатики, які в мене залишилися. Так, і все, і піду поливати теплицю. Так, а я ж це думаю, казала я чи не казала. У мене ж є гарна новина. Посходили мої баклажанчики. Дивіться. Я не знаю, скільки їх там, але вже двадцять точно є. От така краса. Там ще сходять, он петельки є, я бачу. Тому все, все вийшло. Слава Богу. Ну, якісь просто були в мене прям швидше, і вони вже воно мені листочки чудять. Ну, перевалювати я їх буду в стакани, коли вже я побачу два гарненьких повноцінних листочка. А то, може, вже який третій буде формуватися. От, от такі діла. Так, дивіться, що хотіла показати. У мене вже помідорчики пішли. Два. Два, ну, більше я не бачу поки. А, ось ось ще. Є ще один. Три. Отак. Так. Ну і наостанок покажу, що робиться в мене в тепличці. Дивіться. І нарешті бодіамчик вирішив зі мною поздоровкатися. Слава Богу. Вон, бачите, який пішов. Пішов. О, гутелка, звичайно, перемагає у цих змаганнях. От.
Ну і бодіамчик почав доганяти. Але яка буде редисина, я ще не знаю, тому подивимося вже коли буде результат. Отак. Тут все добре. З горохом все добре. Росте. Так, що там ще у нас? В касетах теж росте. Може, дещо попідсаджувати. Ну, поки що, я думаю, що ні. Все добре. Салат у нормі. Капуста теж. Так, і теплиця номер два. Так. Редисочка скоро буде плід формувати. Салатики. Все нормально. Горох в нормі. Салати теж. Все чотенько. Слава Богу. Так, сейчас шпинатик. Ті полила, він попадав. Чи завтра повстає. Сьогодні я нічого не накриваю, тому що у нас тепло, нехай росте. Так. Ну і думаю, що чіполіни мої теж варті уваги. Гляньте, які чіполіни вже. Такі гарнюнькі.